Прикордонники затримали 15 порушників, які винахідливо намагались перетнути державний кордон. Правильне використання техніки, рукопашний бій під палючим сонцем у полі і нечисті на руку ділки у кайданках. Більше у сюжеті.
Прикордонник з досвідом показує дільничним інспекторам прикордонної служби, як правильно встановлювати та використовувати «Хміль-1». Це спеціальний прилад. Щойно порушник незаконно намагається перетнути кордон і зачепить, до прикладу, ногою криштальну нитку, одразу спрацьовує звуковий сигнал.
Коли порушник проходить, розриває цю нить і спрацьовує прилад, спрацьовує, даючи світлову і звукову індикацію.
Правильне використання техніки – це запорука успішного виконання завдань. Тож надалі своїми знаннями ділиться Михайло Равлюк, представник інженерно-технічного відділу Чернівецького прикордонного загону.
Не має бути ніяких підтікань, як з мотора, як з ходової частини, трансмісії і так далі. Значить, справність світлової та звукової сигналізації.
А ще інструктори з рукопашного бою демонструють найдієвіші прийоми, які необхідно використовувати під час затримання порушників кордону.
Як поступати в цій ситуації? Перше, це кисть. Беремо по діагоналі праву руку на праву руку, так само ліву на ліву руку. От, всередину. Раз. Я вихвачую кисть. Потім рука йде всередину. Два. Знову на кисть. От, виходить рычаг. От, я тут давлю на цю руку, ця давить на кисть. От. І з цього його вниз. Три. От.
Одним із етапів зборів було підвищення фізичної підготовки, а також демонстрація рукопашного бою, а саме засвоєння основних азів з рукопашного бою, для того, щоб військовослужбовець міг у будь-який момент відреагувати на небезпеку. Адже дільничний інспектор, окрім того, що здійснює свою роботу в населених пунктах, також здійснює моніторинг державного кордону, де неодноразово виявляли та затримували правопорушників.
Також прикордонники отримали більше знань з правової підготовки і удосконалювали складання адмінпротоколів на правопорушників за різними статтями. І теорія, і практика протягом 10 днів. Завдяки цьому дільничним інспекторам прикордонної служби вдалося затримати понад 15 порушників. Ті винахідливо намагались перетнути кордон. Все це лише навчання, та весь отриманий досвід всі ці прикордонники використають під час служби.
В Чернівецькому прикордонному загоні проводяться 10-денні збори з військовослужбовцями, які відібрані та призначені на посади дільничих інспекторів прикордонної служби. Окрім безпосереднього виконання завдань з охорони державного кордону, дільничі інспектора постійно спілкуються з місцевим населенням, працюють у тісній взаємодії. Завдяки інформації, яку отримують дільничі інспектора від місцевого населення, лише в 2017 році припинено більше 25 випадків порушення державного кордону, а також ми отримали інформацію про підготовку до порушення державного кордону.
Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.